Вітаємо усіх захисників України, які щодня роблять неймовірне та борються за нашу перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до України не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо. Дорогі і шановні наші захисники та захисниці, приймайте вітання від золочів'ян. Що ти побажаєш нашим українським захисникам та захисницям?
Перш за все, хочеться побажати міцного здоров'я, витримки та витривалості, мужності витримати ці всі випробування, з якими вони зараз змушені боротися, та, звичайно, сильних ангелів-хоронителів, щоб вони неушкодженими повернулися додому. І також хочеться їм подякувати за те все, за той подарунок, за той дар, який вони зараз роблять для нас, за ту можливість зараз жити, допомагати їм і навчатися. І просто щодня єдине, що можемо робити, це їм допомагати і дякувати за їхню працю.
Бажаю, щоб якнайшвидше закінчилася війна. Це раз. По-друге, ми дуже просимо їх, щоб вони були дуже обережні. Ми здаємо всі гроші, які хто тільки може. Ми зараз на пенсії по гривні, по дві, по 10, але здаємо для того, щоб вони лишилися всі живі, щоб вони мали всі захисні, як воно називається, захисну форму, яка їх захищає від того нашого ворога. Ми його не просили сюди, щоб він до нас йшов. Він сам до нас прийшов. Чого прийшов, я не знаю. І по що він прийшов. Наша земля, ми за свою землю стоїмо, боремося і будемо боротися. Всі свої останні сили віддамо для того, щоб їх побороти, і хай Україна буде вільна і незалежна.
Верталися живі і здорові додому, всі їх чекають, ми чекаємо, дуже переживаємо за них, і щоб скоріше війна скінчилася. Хлопці, будьте здорові.
Ну, перш за все, хочеться побажати, щоб вони живими і здоровими повернулися додому, до своїх сімей. Я думаю, що всі їх чекають, переживають за них, щоб вони розуміли, що тут за ними переживають. І хочу також попросити людям, щоб більше донатили на допомогу захисникам України. Хочу щоб люди не забували дякувати кожному воїну, який віддає найважливіше, що в нього є, це його життя, за захист кожного українця на мирній землі. Хочу побажати, щоб в них життя було завжди наповнене любов'ю і радістю.
Щастя, здоров'я, успіхів в перемозі, щоб побідили, як то, перемогли ворога. Ну, всіх благ їм.
Бажаю їм найшвидшої перемоги, щоб вони Поменших втрат. Бажаю їм ну, і сили, натхнення, наснаги. Бажаю, щоб їх Богородиця своїм покровом оберігала в будь-якій ситуації.
Слава Ісусу Христу! Користаю нагодою, щоб до Дня Покрови, де цього року такий унікальний момент, що ми святкуємо як більшість світу за новим календарем. 1 жовтня буде у нас Покрови. І очевидно, що в цей день ми говоримо про День захисника і захисниць України. Тих, які не тільки які носять форму військову, але тих, які в серці мають любов до свого краю. Ми говоримо про Україну, де б ви не були, чи в Україні, чи за кордоном. Всі, хто любить свою неньку Україну, всі, хто горниться до неї в своїх молитвах і допомагає для того, щоб витримати цю навалу ось цього російського міру, який сьогодні закидав всю Україну бомбами, вбиває, знущається, гвалтує. Дякуємо всім вам, захисникам, захисницям, всім, хто тут вдома і всім, хто поза межами свого дому дбає в різний спосіб, чи зі зброєю в руках, чи волонтерством. Всіх, хто наших волонтерів, всіх добродіїв, всіх меценатів, всіх-всіх, хто має велику любов до свого краю. Бо в цьому краї наші батьки, наші коріння, цей край, який нас породив, який дав нам назву Україна, українці. Тому з любові до свого краю всіх щиро вітаю. Так, правда, в цьому часі ще й інші святкуємо дні, то я також би хотів привітати наших педагогів за добре виховання, за добрих патріотів, які ви в школі виховуєте, не тільки множити 2 на 2, чи ділити, чи віднімати, але також і додавати любові до свого краю, вчити не тільки бути математиками, фізиками, мовниками, але бути патріотами свого краю, бути гідними дітьми своєї Богом благословенної землі. Хай Бог вас береже, охороняє, благословляє. Дякуємо всім вам за вашу ревність, за вашу любов, за вашу молитву, пожертви і все, що ви робите для збереження нашого краю, нашої неньки України. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава!